Якщо ти тільки но доєднався до криптосвіту, наслухавшись оцих от блогерочків, які кажуть: "Залітайте в крипту, тут будуть ікси", то для мене до тебе такі поради. Бери от зараз від свого портфеля, від своїх грошей, які ти маєш, і вкладай до 20-30%, не більше. Не більше. Чому? Тому що ми ще можемо піти нижче. Ми спокійно можемо піти оновлювати. Да давай так, деякі проекти оновили свічку flash crash а. Хто не знає, це відкрий графік, подивися 10 жовтня, десь, ну, ніч з 10 на 11 жовтня 25 року. Побач там таку саплю вниз, деякі проекти її оновили, деякі проекти її не оновили. От, зважай на те, що багато з нинішніх проєктів можуть піти оновити цю свічку. Деякі проекти втримались і 10 жовтня не робили такого, але просто продовжують іти вниз. L2 сектор виглядає печально. А як? Згадуємо, як Starknet після 10 жовтня дав палки вгору. Всі фундаменталі ще нарешті запрацювало. А я тоді сказав: народ, будь ласочка, обережно, бо щось мені здається, що ми будемо йти далі вниз, бо в нього є ще цілі на 2 цента і на 7 центів. 7 центів ми вже знову зняли, 2 цента ще не ходили, але будьте обережні. L2 сектор, якщо ви фанат L2 сектора, наберіть тільки, будь ласка, набирайте, розуміючи, що він може або залишитись отак от на скамінки, де він зараз є, або підрости. Ну, в принципі, якщо він дасть зараз 3, 4, 5 іксів, тобто той же Starknet по 7, це 30-40 центів, це вже класні ціни. Не треба тримати завжди тільки там десятки, сотні іксів. Такого альтсезону може не бути. Тому будьте обережні, будьте уважні, і 10, 20, 30% від свого портфеля ви можете розподілити по тим монетам, які вам цікаві, і дійсно заходити.